Приватне підприємство К В П «Городок» продовжує активно проводити поточні ремонтні роботи. Реалізовуючи плани поточних робіт, підприємство забезпечує якісну заміну старих покрівельних матеріалів, що підвищує безпеку та енергоефективність будинків. Окрім цього, в під'їздах проводяться комплексні ремонтні роботи, включаючи фарбування, шпаклювання стін та відновлення підлоги. За словами керівника підприємства, такі заходи сприяють покращенню умов проживання та забезпечують довговічність будівель.
Скажіть, будь ласка, які зараз ремонтні роботи проводяться?
На сьогоднішній день Городок працює над наружними роботами, а також проводимо осінній осмотр покрівельних будинків. Вірніше, там, де криші вкриваються рубероїдом. А також робимо фасадні роботи. Відчасті зробили, робимо зараз по Армійській триста сімдесят два, а закінчили перший під'їзд внутрішніх робот Армійська двісті. Стараємось захватити до зими більш робіт провести.
Директор К В П «Городок» вкотре наголосив, аби подільчани вчасно сплачували кошти за надані послуги, для того, щоб підприємство могло виконувати весь обсяг запланованих робіт. Яна Кукурудза, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.